Україно, Запороже, годі вас забути. Ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути, де ті трави шовковії славні степи криють, де ся квіти поза квіти в зимних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають.
Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське славні отамани свою славу сном проводять, словом серце гріють, а ті думи богатирські так то гарно піють, що аж тут ся відзивають, що аж тут їх чути. Україно, Запороже, можна вас забути?
Онде грає жвавий хлопець, у торбан весело, онде дівча йде по воду, думку якусь завело. Там сопілка приграває, ніби соловіє, що там в гаю калиновім? Піє все та піє, а там бджілка злотокрила думно си співає, обмучилась медівницев, ледве що вертає.
Он колишись тихий Дніпер, вечір він дрімає, а по синій його фалі човенець плаває. В ньоси сіло гарне дівча, красне, як малина, а хороший чермаченько ляг їй на коліна.
Обирає сороківці, що в коралі в'яжуть, а потому, далі вже не скажу. А хоч рад би і сказати, але наші милі вже пропали в синій мряці, що Дніпер укрила.
Далі видко білий хутор, пасіки, ставочок. Знов байрак там яворовий, вишневий садочок. А в садочку мила хатка, тамки на порозі. Сіло дівча русокосе, ах, які ж там нозі! Та й іголку тонесеньку шиє в хустку квіту. Де ти бавиш, біловусе? Де мій ясний цвіт?
Тихо, тихо, люба дівча, видиш он сокола, а дівчина, чорні очі, глипла доокола. То не сокіл, то мій милий, воронем літає, та й схопилась красавичка, ліску відчиняє, а сокіл вже на подвір'ї дівчину любує, вона го хоче посварити, годі, бо цілує.
Глянь там далі на прикмету. Думаш, там соколи? Ні, та славні чумаченьки возять з Криму соли. От дивися, вже і стали, вже й воли пустили, вже і ватра запалена, вже ся розложили. Та й готовить ситу кашу, ті вози знов мажуть. Хлопці шумки заспівали, старші казку кажуть.
Далі, далі, онде небо багром рум'яніє. Слухай добре, як то мило, десь дзвіночок піє. То в тій церкві, там, за лісом, з дев'ятьма верхами, всі покриті срібну бляху, злотними хрестами, а священник, старець, ходить по святій котнині, молить славу Запорожу, щастя Україні.